Доброго дня, мої дорогі дітки! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на уроці з навчання грамоти, літературне читання. Тема нашого уроку – вірш «Осіннє». Ок, розпочався вже урок. Ас, у нас дуже гарний клас. Ень, за вікном осінній день, уть, вирушаємо у путь. І давайте виконаємо артикуляційні вправи. Перша вправа – маляр. У кімнаті малярі стелі пилять угорі. М'яка широка щітка працює плавно, швидко. Повторіть вправу тричі. Наступна вправа – годинник. День і ніч іде годинник, відраховує хвилини. Чуєш, стукає тік-так, тік-так. Язичком зроби ось так. Тік-так, тік-так. Повтори вправу тричі. Наступна гойдалка. Я піду у сад зелений, там є гойдалка у мене. Я неначе птах літаю, опускаюсь, підіймаюсь. Виконайте цю вправу тричі. Наступна чашечка. Зроби широким свій язик, його краєчки підніми. Так, вийшла чашечка у нас. Цю вправу виконай ще раз. Молодці. А тепер скоромовка. Лис малий і більший лис по гриби ходили в ліс. Заздрить білка в лісі лису. Лис лисички ніс із лісу. Поставте відео на паузу та промовте скоромовку. Поетична хвилинка. Осінь пензлика взяла. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просень. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину. Гарна в осені картина. Отже, діти, наш урок присвячений чудовій порі року. Багато письменників, поетів, художників, музикантів зверталися у своїй творчості до зображення осені. І на сьогоднішньому уроці ми продовжимо знайомитися з творами, присвяченими цій чудовій порі року. Скажіть, будь ласка, коли осінь настає за календарем? А якою буває осінь?
Скажіть, звідки в осені стільки золота? А що спадає вам на думку, коли ви чуєте або промовляєте слово «осінь»? Які у вас асоціації з цим словом? Отож, осінь – це і листопад, і щедра, і мряка, і дощ, і різнобарвне, і павутиння, і тварини готуються до зими, сонце опускається нижче, відлітають птахи, це і бабине літо, це і школа. Осінні місяці – це вересень, жовтень, листопад. Вересниться вересень айстрами, жоржинами, журавлиним клекотом, де-не-де ожиною. В жовтні жовте сонце гріє так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти й листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. І останній місяць – це листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. А тепер, будь ласка, відкрийте підручник на сторіночки п'ять та шість. Знайомтеся, це Оксана Петрівна Кротюк, українська дитяча поетеса. Вона завжди каже, що найвищою нагородою є розповідь батьків про те, що дітки просять покласти на ніч біля подушечки мою книжку. Вона написала дуже велику, велику кількість віршів для малечі, випустила ось такі збірки. Давайте з вами прочитаємо виразно вірш. Осіннє. Я читаю, ви слідкуєте, потім почитаєте ви. Струсила грушка листя шерехке, струсила і зажурено зітхає, бо дощ осінній все йде та йде, а в неї одежини вже немає. По листі мокрому, як сірий корабель, пройшов їжак, задумався, спинився. Було ж тут груш і яблук, і морель, а світ узяв і так перемінився. Поставте, будь ласка, відео на паузу, і тепер ви прочитайте виразно вірш.
У вас в вірші зустрілося таке слово мореля. Що ж це таке? Це сорт абрикоси з дрібними плодами. А тепер запитання до уважних читачів. Опишіть картину, яку ви уявили, читаючи цей вірш. Знайдіть у тексті порівняння. Поясніть, як ви його розумієте. Визначте настрій вірша. Які слова допомагають вам створити цей настрій? Які звуки можна почути, читаючи вірш? А як ви розумієте виділене слово? Поясніть заголовок вірша. Можливо, ви зможете запропонувати інший варіант цього заголовку. Дітки, синоніми до виділеного слова – шелестіння. Це й шарудіння, шурхіт, шурхання, шерхіт, шерех, шемра, шемрання, шемріт, шерхотіння, шелех, шамотіння, лопотання, лопотіння, шелепотіння, шаркання, шваркання. Ви бачите, українська мова наша дуже-дуже багата на синоніми. Тепер давайте з вами заповнимо щоденник читача. Давайте спочатку визначимо жанр цього твору, його назву, тему та мету, хто головний герой та який настрій вірша. Правильно, жанр твору – це вірш, його назва – «Осіннє». Тема твору – лірична розповідь про середину осені. Мета твору – розповісти, розповісти про середину осені. А хто головний герой? Це грушка та їжак. А який же настрій цього вірша? Сумний, зажурений. На це вказує зітхання зажуреної грушки, здивування їжака, синьо-сірі відтінки дощової погоди. Вашим завданням буде вивчити цей вірш на пам'ять. Тож давайте пригадаємо, як вчити слід вірш на пам'ять. Спочатку ми його повинні прочитати, обміркувати його зміст. Далі виберіть із тексту незрозумілі слова та з'ясуйте їх значення. Поділіть текст на частини, визначте інтонацію, з якою будете читати кожну частину. Прочитайте вголос кожну частину вірша кілька разів. Повторіть вірш уголос на пам'ять, не дивлячись у текст. Та розкажіть вірш виразно. Отож, домашнє завдання – вивчити на пам'ять вірш Оксани Кротюк «Осіннє». Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Я вам дякую за увагу. Ви молодці, працювали дуже гарно. На все добре, до побачення.